Громадян на відкликання посадовців. Принцип дуже простий. Це є петиція, підписання петиції. І якщо петиція підбирає певну кількість підписів, наступає вотум недовіри. І таким чином органи влади повинні звільнити органів державної влади місцевого самоврядування, які призначаються по територіалі, які мають адміністративно-розпорядчі функції, тобто керівники, там, прокурор міста, прокурор району, там, начальник міліції, судді і так далі. Чому? Тому що якраз ця правоохоронна система, вона повинна отримати певний контроль з боку громадськості, оскільки вона не працює, вона є досить сильно залежна від, скажімо, інших органів влади. Прикладів багато, я думаю, що я вам зараз називати не буду. До того, скажімо, коли приїжджає новообраний прокурор області, він приходить до мера, просить квартиру. І відповідно вже якщо мер дав квартиру, ніколи цей прокурор не буде проти мера, там, скажімо, порушувати якусь справу, тому що він вже є в певній мірі якби залежний. Значить, що дає цей закон? Ну, перше я скажу, що це є незалежність від органів держави. І це відбувається раз в 5 років. Так? І часто так буває, що ми обрали там людину, а потім кажемо через тиждень, кого ж ми обрали, куди ж ми дивилися, а інші кажуть, бачили очі, що там, що купували. Так? І потім 5 років всі там страждають, мучаться, але нічого не можуть зробити. Я хочу сказати, що зараз в Європі є така нова дискусія, триває філософська про те, що поряд з народом-виборцем, який йде на вибори і голосує, має бути народ-контролер і народ-суддя. Тобто, фактично, те, що ми відбувалося на Майдані, це відбувалося, народ створював певне судочинство, так, але воно здійснювалося в нелегальний спосіб. Тобто не було нормативного документу, який, скажімо, казав би людям, що ви маєте мати. Далі, я вже казав, що законопроект передбачає деякі нововведення, це петиція. Всі знають, що таке петиція, так? Ми всі підписували, коли відбувалися Майдани, там до Білого дому на сайті і так далі, і так далі. Вотум недовіри. Це дуже просто, тобто люди висловлюють недовіру певній особі, якщо це робиться офіційно. І дуже цікавий термін території відповідальності особи. Територія відповідальності особи дає можливість цим законом працювати як від сільської ради до всеукраїнського рівня. Чому? Тому що вона визначає, що впливати на тобто підписувати петицію про відкликання посадовця можуть виборці, які проживають на території, на яку поширюється його юрисдикція. Ну, наприклад, якщо міський прокурор, то тільки мешканці міста, тобто зареєстровані виборці. Якщо міськрайонний, то міста і району. Якщо області, значить області і так далі. Тобто вона не звужує, скажімо, територіальні принципи. І якщо ми можемо ну, назбирати певну кількість голосів, фактично, то це можемо говорити там і про найвище посадове моментом політичної розправи над опонентом. Розумієте, так? Якщо буде низький поріг цей. Якщо буде завищений, то закон перестане діяти. Його просто люди не зможуть підписати кількість підписів. Ну, от, як приклад, ми вчора дивилися по Кременчугу, зараз я по Полтаві скажу. От в Кременчузі для того, щоб звільнити, відправити відставку мера Кременчуга, треба було назбирати аж 77 823 тисячі підписів.